Не лякайтеся, мої хороші. Сьогодні читаємо казку про дуже сором'язливого привида, яка так і називається «Густаво. Сором'язливий привид». Приємного перегляду! Густаво був привидом. Він обожнював нормальні справи, якими займаються паранормальні істоти, проходити крізь стіни, запускати в повітря всякі штуки і світитися в темряві. Але найбільше на світі він любив грати на скрипці. Хоча Густаво був таємно закоханий у Альму, наймилішу монстрицю в місті. А ще мав один клопіт. Бачте, Густаво був таким сором'язливим, що деякі речі були надзвичайно важкими для нього. А найгірше в усьому цьому – заводити друзів було дуже лячно. Густаво ніколи не смів заговорити до жодного з монстрів. Він намагався наблизитися до них дуже різними способами. Та навіть коли він крутився просто в них перед носом, вони його не бачили і по всьому. Густаво прагнув бути частиною чогось. Більше за все на світі він хотів завести друга. Я маю бути сміливим, я маю дозволити іншим побачити мене, думав він. Отже, він вирішив відправити лист, дуже особливий лист. Дорогі монстри, я хочу запросити вас на мій концерт скрипки, який відбудеться на ніч всіх святих наступного повнолуння на кладовищі. З нетерпінням чекатиму вас там, привид Густаво. Минали дні, і Густаво не міг перестати думати. А раптом ніхто не з'явиться. Що, як їм не сподобається моя музика? Що, як не сподобаюсь я? Проте сьогодні була ніч всіх святих, і цього разу він не міг сховатися. Але жодної душі не з'явилося. Отже, на самоті Густаво робив те, що він любив найбільше, і музика робила його щасливим, таким щасливим, що він сяяв. Ох, як він сяяв! Густаво! Нам так шкода, ми запізнилися. Ми хотіли принести тобі квіти, та замість цього ми загубились. А потім ми почули твою музику і побачили, як ти сяєш. Нам дійсно дуже сподобався твій концерт. Ти хотів би дружити з нами?
З того моменту життя Густаво змінилось, і кожен з'ясував для себе, що навіть якщо він не говорить багато, він допомагав і захищав своїх друзів краще за всіх. Але в основному Густаво ніколи не переставав дивувати їх, а вони ніколи не переставали любити його.